Ідемо сьогодні розбиратися, що нам може запропонувати луцький авторинок до 7 тисяч по автомобілях. Що можна придбати, з яким пробігом. Тобто ось так будемо робити такий міні-огляд. Сідаємо зручно і не забуваємо, займаємося автопідбором. Ці всі автомобілі, які зараз вам покажу, можемо перевіряти як разовим оглядом, так же ж само можемо брати підбір під ключ, контакти наші знизу, щось зацікавить, телефонуйте. Зараз сідаємо зручно і дивимося, що нам луцький авторинок може запропонувати до 7 тисяч. І перший автомобіль відразу, який ми зустрічаємо, ось такий Рено третього покоління, Меганчик у нас 10-го року в хетчбекові на 1,6 бензиновому двигуні. Має він туманки, просту оптику, має зимову гуму та легкосплавні диски, так гарненько виглядає, сіренький. По характеристиках 230 пробігу, 10 рік, 6900 він у нас вартує. Ось такий екземпляр. Бачимо, лобове в нас ще навіть в рідній не шкіряне кермо, повний склопакет, мультимедіа, механіка шестиступка, комбінована тканинка. Ось так гарно виглядає. Хетчбекові підходить як для міста. 6900, ось такий екземпляр присутній, йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще в такий бюджет ось такий ексклюзив червоного кольору Renault Madus у нас. Дуже рідко трапляються дані екземпляри, але зараз ось такі в одному екземплярі присутні. Він у нас комбінований по кольору, погляньте, червоний-червоний і пішов на сіренький. Має лінзи, має туманки, так доволі непогано виглядає, має гарні легкосплавні диски, всесезонну гуму. По характеристиках він у нас 9-го року, 1,6 бензин, плюс ще й на автоматі, 6750 він у нас вартує. Ось такий екземпляр. Комбінована тканинка у нас по салону, шкіряне кермо, автомат. Ось так він гарненько виглядає. Позаду. Просто погляньте на ці коврики. Це витвір мистецтва. По-інакшому не скажеш. Присутні у нас парктроники зад, присутній форкоп. Ось такий екземпляр є. На автоматі 1,6 бензинка за вартістю 6750, пробіг, на жаль, не вказаний. Йдемо шукати наступне. Зустрічаємо ще ось такий сіренький Hyundai i30, пригнаний з Німеччини в хетчбекові. Дивимося нього. Простий в нас нелегкосплавні диски. Лінзована оптика немає, на жаль, в нас туманок. По характеристиках це в нас 1,4 бензин, 10 рік, 213 пробігу, 5999 вартує. Відразу є там деякі нюансики, ну але це ж уже таке. Два склопідйомника, комбінований салон, механіка п'ятиступка.
Простий у нас кондиціонерчик, мультимедіа, автосвітло, автодощ, ось такий екземпляр є сіренький. Позаду виглядає непогано. За гарною ціною 5999. Йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще ось таку Шкоду Октавію А5. Бачимо на омивайках, на лінзах, на легкосплавних дисках із зимовою гуму з туманками. Присутня за вартістю 7150 на повному приводі. 9 рік, 1,8 бензин, 185 заявляють пробігу. Присутнє складання. Комбінована тканинка, механіка шестиступочка, шкіряне кермо, підігріви сидінь, проста мультимедіа, автосвітло, автодощ, підігріви дзеркал. Повний склопакет у нас присутній на хорошій ще й комплектації. У нас дана Октава, парктроники зад. Ось такий екземпляр присутній за вартістю 7150. Зустрічаємо ось таку астрочку зі Швейцарії на автоматі, на легкосплавних дисках з туманками. Гарненько так виглядає, антиблікове скло в нас присутнє. По характеристиках 9 рік, 1,8 бензин на автоматі, 152 пробігу, 7350 вона в нас вартує. Бачимо на хорошій комплектації. Комбінований салон. Тут у нас стоїть гідротрансформаторний автомат 4-ступеневий. Присутній у нас круїз, автосвітло, два склопідйомника, тобто такі непогані, не на космо, але не на поганій комплектації в хетчбекові. Ось такий екземпляр присутній, хто шукає на автоматі, щось недороге, хороший автомобіль, 7350, ідемо шукати наступний. Зустрічаємо ще один Kia Ceed, також в хетчбекові, чорного такого гарного кольору, доволі гарненько виглядає він. Просто туманочки, прості у нас нелегкосплавні диски. Новенька у нас зимова гума присутня. Йдемо по характеристиках зараз. Подивимося, 1,6 бензин, 210 заявляють пробігу, 5799 вона в нас вартує. Автомобіль 7-го року. По салону виглядає гарно, присутнє у нас мультикермо, шкіряне кермо, п'ятиступка, повний склопакет. Доволі непогано ось так виглядає. Задній ряд сидінь, бачимо, є комплект гуми літньої. Гарне авто за гарний бюджет. Сьомий рік, 5799, 210 заявляють пробігу, йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще ось такого третього Мегана в універсалі. Просто погляньте на цей колір.
Комусь подобається, комусь ні, на вкус и цвет, скажімо так, товарища нет. Туманки у нас присутні, легкосплавні диски, зимова гума, релінги поверху, 1,6 бензин, 11 рік, 7450 він у нас вартує, з Німеччини, заявляє власник. Комбінована тканинка, шкіряне кермо, круїз, шестиступочка, простий у нас кондиціонер. Так, повний склопакет, ось такий екземпляр. Також можна взяти в даний бюджет. Парктроники присутні, бачимо в нас зад. Доволі непогано. 7450, не вказаний у нас пробіг. Потрібно телефонувати, запитувати. Йдемо шукати наступне. Зустрічаємось такого красивого п'ятого гольфика. Він у нас на лінзованій оптиці, вже з противотуманками, на гарних легкосплавних дисках. Просто нова в нас ще стоїть тут зимова гума. Гарненько виглядає. По характеристиках це в нас 8 рік, 1,4 бензинка, 214 заявляють пробігу, 6200 він у нас вартує. Він у нас на гарному шкіряному чорному салоні, механіка в ньому шестиступочка, шкіряне кермо, просто виглядає гарненько, з підігрівами сидінь він у нас, повний склопакет, автосвітло, автодощ, круїз, тобто непоганий. Ага, люк у нас панорама присутній. Позаду виглядає гарненько, от в даний бюджет хороше авто. Парктроники присутні у нас зад. Ось такий екземпляр є за гарною вартістю 6200. Йдемо шукати наступне. Зустрічаємо ось таку Opel Zafira, дивимося також детальніше. Бачимо парктроники вперед, проста в нас оптика, прості нелегкосплавні це диски, це накладочки, зимова гума. По характеристиках 261 пробігу. Заявляє власник, повна сервісна історія і заявляє, що вона в нас не фарбована. 9 рік, 1,6 бензин, 6450 вона вартує в нас на старті. Комбінований салон, п'ятиступка механіка, шкіряне кермо, круїз, автосвітло, неповний склопакет. Ось такий екземпляр є, позаду виглядає непогано, звісно ж, вона у нас семимісна, два місця позаду, парктроники зад, ось такий екземпляр є за вартістю 6450. Зустрічаємо щось такий чорненький Кліо, хочу вам також його показати. Має він лінзовану оптику, має туманочки, легкосплавні диски, зимову гуму. По характеристиках це в нас 7 рік, 1,6 бензин, 180 заявляють пробігу, не фарбована, заявляє власник, два ключі, 5700 вона вартує на старті. По салончику має шкіряне кермо, механіку п'ятиступочку, має в нас клімат, тканевий салон, має неповний склопакет. Ось такий екземпляр, економний для міста. Позаду виглядає доволі непогано.
Ось таке Clio є за вартістю 5700 на старті. Зустрічаємо ось такий крос-туранчик, гарненький, з туманками на лінзованій оптиці, на легкосплавних дисках. Покажу вам його детальніше, присутні омивайки. Ось так він гарно виглядає. Це у нас 1,4 бензин, 7 рік, 250 заявляють пробігу, на автоматі за вартістю 7350. Дуже, скажімо так, на гарному комбінованому салоні з підігрівами сидінь, шкіряне кермо, автосвітло, автодощ, повний склопакет. Гарно виглядає. Туранчик за гарною ціною, скажімо так, навіть понизу, але ж да, є 250 у нас пробігу і є автомат. 7350 вартує, йдемо шукати наступне. Зустрічаємо ще ось таку сіреньку Шкоду Октавію А5. Має вона в нас лінзовану оптику на легкосплавних дисках з зимовою гумою на омивайках. Ось такий гарний екземпляр. По характеристиках 9 рік, 1,8 бензинка, 161 заявляють пробігу, 6999 вона в нас вартує. Релінги поверху присутні, по салончику тканевий комбінований салончик. Механіка в нас шестиступочка. Шкіряне кермо, автосвітло, повний склопакет. Без підігрівчиків у нас, да. Ось так вона гарненько виглядає. Присутня шторка позаду, парктроники зад. Гарний автомобіль, 161 пробігу, 6999, хочу за її на старті. Ось таку чорненьку зустрічаємо Opel Astra H на крутезній комплектації Cosmo. Показую вам її детальніше. Має лінзи, має омивайки, має туманки, має легкосплавні диски та зимову гуму. По характеристиках це в нас 10 рік, 1,6, 256 заявляють пробігу, 6150 вартує вона у нас на старті. Комбінований гарний салон, шкіряне кермо, круїз, підігріви, механіка шестиступочка. Ось так вона гарно виглядає. Позаду універсал, парктроники зад, фаркоп присутні. Ось така Opel Astra H, 6150 вартує вона у нас на старті. Зустрічаємо ще один меганчик третього покоління в хетчбекові на простих дисках. Присутні у нас противотуманки, проста оптика, сіренький колір, зимова гума. По характеристиках це у нас 9 рік, 1,6 бензин, 210 заявляють пробігу, 5600 він вартує на старті. Тканевий салон, просте у нас кондиціонер, П'ятиступка повністю присутній ось такий екземпляр за вартістю 5600. Зустрічаємо ось такого гольфика плюсика, дивимося також в нього детальніше. Сіренький гарний колір, лінзована оптика, омивайки фар, туманки присутні, зимова гума, легкосплавний диск є. 1,4 у нас TSI, 7 рік, 185 оригінала, власник заявляє капсульна часу, подвійний окрас. 6950 він у нас вартує на старті по салончику. Комбінована тканина в нас, підігріви сидінь, повний склопакет, автосвітло, круїз. Тобто все у нас необхідне є. По автомобілю парктроники зад також присутні. Ось такий екземпляр є за вартістю 6950. Зустрічаємо ще одного гольфика п'ятого покоління. Показую. Просто оптика, присутні туманки, гарні легкосплавні диски. Ось так він виглядає. Восьмий рік, 1,6, 6300 вартує, 195 заявляють пробіг по салончику. Виглядає гарненько, п'ятиступка, підтонований позаду, універсал, релінги поверху. Ось такий гольфик за вартістю 6300, 195 заявляють пробіг. Ну що ж, ось таких пару екземплярів вам показав. Автомобілі є, ціни бачили, пробіги бачили. Якщо ви в пошуку, звертайтесь, зможемо допомогти вам з пошуком автомобіля, тобто детально перевірити це фарбу, кузов, пробіг, технічний стан. Тобто автомобілі перевіряємо від А до Я, коли ми будемо шукати вам авто і перевіряти, будете знати про нього все від А до Я. От навіть не показував ще одну шкодку 7450, 10 рік, 1,8, 159. Ось такий екземпляр можемо вам перевірити повністю від А до Я. Тобто звертайтесь, контакти знизу, будемо шукати вам хороше, технічно справне авто з рідним пробігом.